Мешканці будинку 25, що по вулиці Шевченка, де сьогодні мав відбуватися згідно план-графіку черговий чистий четверг, впевнені, що у природи немає поганої погоди. Незважаючи на те, що дощ завадив збутися запланованим заходам з приведення до ладу придомової території, вийшовши з домівок, мешканці вирішили провести збори.
Ми планували сьогодні в цьому дворі зробити чистий четвер. Зверталися мешканці, вони там у них попиляли дерева, і вони попросили посприяти в тому, щоб відновити клумбу, зробити красиво, щоб не ставили машини, і допомогти в ремонті двору. На жаль, погода не внесла корективи, не дає нам змогу зробити це все, що ми запланували.
Та це ж ніяк не завадило депутату міської ради Костянтину Морозову разом з мешканцями будинку 25, що по вулиці Шевченка, обговорити план завдань під час проведення наступного чистого четверга.
Поставимо лавочки, посадимо тут квітники, розіб'ємо, рози закупили вже для цього, і фарбу для того, щоб пофарбувати колеса, заборчики. Тому на слідчому тижні продовжимо чистий четвер.
От ми зараз рішимо вопрос, де поставити скамеечки, де посадити кустарники, де поставити клумби.
Анна Афанасіївна проживає у цьому будинку з 70-го року. Жіночка говорить, що довгий час до їхньої хатівлі нікому й діла не було. Та все кардинально змінилося завдяки роботи місцевої влади та оновленого депутатського корпусу. Мешканці 25-го будинку, що по вулиці Шевченка, неодноразово зверталися зі своїми проханнями та завжди отримували підтримку. Тому, не дивлячись на несприятливу погоду, вийшли, аби разом обговорити план робіт на наступну зустріч.
Безмежно благодарні. І дай Бог, щоб побільше було таких молодих енергічних депутатів, який у нас. Ми надіємося і ми віримо в його, що він нам поможе, і наш буде дом і двор самий красивий.
До речі, стосовно гарного двору. Саме зараз «Полезна газета» проводить конкурс «Твой чистий дворик». Прийняти участь у ньому мають змогу усі мешканці міста. Необхідно лише заповнити реєстраційну форму, надати відео та фотозйомку вашого двору до та після наведення чистоти. І очікувати на результати конкурсу, які будуть оголошені 1 травня. Головний приз – встановлення трьох лавок у дворі, котрий визнають найкращим у Новомосковську. Перемогти в цьому конкурсі реально.
От я як депутат хотів би, щоб мої оці, мешканці цих дворів прийняли участь в цьому конкурсі, і по можливості виграли.
Отношения положительные, да, и хорошо. Но депутат, будем помогать ему. Его помощь, конечно, нам, а мы тоже. Мы с удовольствием будем помогать.
Згуртованість мешканців цього будинку хочеться поставити в приклад іншим жителям нашого міста. Адже тільки разом можна досягти гарних результатів. І недостатньо лише скаржитися, щоб отримати результат бажаного. Навіть в такий дощ мешканці будинку 25, що розташований по вулиці Шевченка, зібралися та довели усім, що і погода не стане на заваді у того, хто йде до своєї мети. А мета жителів цього будинку – мати найкращий двір у місті.
А міська влада і надалі заздалегідь сповіщатиме, в якому дворі заплановано чергове прибирання. Разом ми зможемо зробити набагато більше і краще.